Хоча в тому ж Грасі все набагато цікавіше та масштабніше. Тож, якщо ви полюбляєте парфюми, я рекомендую обов'язково в місто Грас поїхати, а перед цим і YouTube випуск також можна подивитись.
І обов'язково спустіться сюди нижче у фабрику, особливо Фрагонар, бо тут є і музей, і магазин, і дуже гарні краєвиди відкриваються навколо. Також можна зайти в туалет в кутку безкоштовний, ну і, можливо, придбати щось собі або на подарунки вашим друзям та близьким. Ось в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, в них головний аромат цього року – це цитрон, тобто лимон. Тож можете його також собі придбати. До речі, саме тут починається стежка Ніцше. Тобто, взагалі, це містечко ЕЗ полюбляли різні художники, філософи. І Фредерік Ніцше тут жив якийсь час, і є стежка. Тепер від цього містечка ЕЗ вниз до Ес-Сюрмер. І саме там можна прогулятись, там такі також каменюки стежки. Але для тих, хто полюбляє хайкінг, трошки в горах, можна приїхати, наприклад, сюди автобусом, погуляти тут зверху, а потім піти до моря пішки хвилин тридцять-сорок, ну і там вже все дослідити, і потім потягами та електричками поїхати назад в те місто, де ви тут мешкаєте або зупинились на відпочинок. Але починати рекомендую саме тут, зверху.
Зайдіть там і на перший поверх цієї фабрики, щоб подивитись на різні маленькі парфюми, якими вони були тоді, та як ювелірно їх виготовляли. А потім вже піднятися і на другий поверх, де можна побачити великий магазин і зробити свій індивідуальний парфюм, так і придбати вже готові натуральні косметичні засоби, які вони готують з цитрусових та квітів вже багато-багато років. Там точно можна взяти щось собі або на подарунки.